Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить. Всесвітка для себе шукає якогось. Нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра: віднайде Бога, не знайде Бога. Візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті, не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тих. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.